З миром Божим. Знаєте, таке безум'я в світі є. І люди замість того, щоб нести добро, милість, любов, несуть суд. Несуть таке страждання, несуть таке недовольство, злословлять взагалі, непокірні, своєнравні. Для них є праведність Лота, неправедність, вони можуть сміятися, тому що там дочки його зґвалтували. Так, але це проблема дочок. Там жінка відвернулася, так, це проблема жінки, зяті його не послухали, але Господь вивів Лота. Виведе він нас з того апокаліпсису, який гряде на всю вселену, тут вже питання. І що тут було показано? Да? От Петро він описував так, що Господь і міста Содому і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклад для майбутніх безбожників. Він говорить, тут такі далі безбожники. Да? І він говорить, що ці безбожники, вони надто тих, хто за нечистими пожадливості тіла своїми ходять, погорджують владою, зухвалі, свавільні, що не бояться зневажати і слави. Хоч ангели, бувши міцю та силою більші за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Да? І Господь показує, що Господь рятував Лота і дав на знищення для прикладу майбутніх безбожників, а врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними день у день, мучив свою праведну душу, бачивши і чувши учинки безбожних. Тому вміє Господь рятувати праведних, а нечестивих берегти на день суду. І що він тут показує? Важлива річ, те, що багато людей сьогодні, для них праведність Лота – це неправедність. Його сім'я, вона відображає сьогодні духовний світ людей. Да? От є люди, які живуть праведністю дочок. Да? Вони можуть йти за своїми пожадливостями тіла, вони можуть нести таке своє, да? Свавілля, гріхи, безбожжя. А є праведність жінки, яка вроді йшла і відвернулася. Да? Є багато сьогодні таких, вроді до Бога, але все відвернулося, вже щось інше своє там, своє потрібно, щось зробити, да, там, мені немає часу, немає коли. І є, да, як і зяті взагалі в світі, а є праведність Лота, а є ще вища праведність Авраама, де Господь приходив, да, і Господь спілкувався з Авраамом, радився, показував цей момент. І нам потрібно стремитися до того, щоб хоча б мати цю праведність Лота, щоб Господь нас рятував. Господь рятував Лота, чи врятує він нас? Він показує, що ці безбожники сьогодні є, вони свавільні, мені нічого не треба.